Лижній мікс, перший сорт, ціна 3,5 євро за кілограм, в лоті знаходиться 15 кілограм. Це є ось такі штанішки тут знаходяться від бренду Crane, чоловіча моделька. Наступний ось такі білесенькі штанішки, дуже класний ведзе. Я думаю, що це є жіноча моделька. Дивіться, які вони класні. Ой, вибачайте, не дуже вам добре видно. Ось так. Ось так, пряменький фасончик. Так, наступне. Ще в нас є ось такі штани. Чоловіча моделька. Бачимо тут ось такі шлеєчки, підтяжки, тобто. Наступна ось така курточка насиченого кольору малина, розмір есочка. Наступне ось такі чорні штанішки, розмір емочка, теж чоловіча моделька. Наступне ось такі штани, 40-й розмір, чоловічі. Теж. На них оділось трошки такі, знаєте, якби набралось вологу, рукою треба повитирати. Наступні ось такі темно-синього кольору. Також чоловіча моделька, розмір 50. Внизу йде трішки резинка, так. Ще бачимо ось таку курточку, також жіноча, біленька, розмір емочка. Наступне ось такі коричневі балонові штанішки. Ще в нас є ось такі штани тут знаходяться. Ось так вони виглядають. Наступне ось такі на підтяжках. Розмір емочка. Жіночі, гарний такий насичений колір. Наступна ось така чоловіча курточка, також лижна. Розмір, напевне, Елька. М-ка, Л, М. Ще, знову ж таки, ось такі ведзи, лижні штани. Розмір есочка. Наступна ось така курточка, також чоловіча, розмір Елька. Ще бачимо тут ось такі, ні, теж штани на підтяжках, вони йдуть такі, як я кажу, вінтажні. Наступне чорного кольору, ось такі, 52 розмір.
Ще знову ж таки бачимо ось такі. Теж чоловіча моделька. Розмір S, напевно. Бачимо комбінзон. Ось такі. Ось такі чоловічі, я думаю. Розмір М. На ріст високий. Ще в нас знаходяться знову ж таки тут штанішки пряменького фасончику. Наступне ось такі штани. Ще в нас є ось такі на резинці вверху. Я думаю, що це жіноча модель. І ось така у нас тут знаходиться лижня курточка. Такий яскравий колір. Розмір Джаніна 40, 48. Тобто. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших.